Чотирьох студентів Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці другого у вівторок викликали до Берегівського Ер Те Це Ка та Ес Пе для уточнення військових даних. Така процедура є обов'язковою для всіх громадян України, але згідно із законом студенти закладів вищої освіти, так само як і викладачі, мають відстрочку від мобілізації. Усі четверо студентів мали чинні документи про відстрочку, які показали у центрі. Незважаючи на це, їх утримували всередині понад двадцять чотири години.
A beregszászi járási területi toborzó központ több mint huszonnégy órája tartja fogva a kárpátaljai magyar közösség négy férfi tagját.
Про цю ситуацію першою повідомила депутат Європарламенту Вікторія Ференц на своїй сторінці у Фейсбук. У зв'язку з подією Товариство угорської культури Закарпаття ТУКЗ-КМКС оприлюднило офіційну заяву. Після цього, а також після звернення керівництва університету з Те Це Ка відпустили двох студентів в день, а ще двох після шостої вечора. Учора Товариство угорської культури Закарпаття оприлюднило заяву після того, як університет Ракоці звернувся до нашої служби правової допомоги.
Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség a tegnapi nap folyamán nyilatkozatot adott ki, miután a második Rákóczi Egyetem a jogsegélyszolgálatukhoz fordult abban az ügyben, hogy a főiskolás hallgatóink idézést kaptak a beregszászi hadkiegészítő parancsnokságra, ami törvényi kötelezettségüknek megfelelően fel is kerestek adatfrissítés céljából, azonban négy hallgatót több mint huszonnégy órán át bent tartottak.
Студенти отримали повістки до Берегівського Ер Те Це Ка і виконали свій громадянський обов'язок, прибули для оновлення даних. Проте чотирьох із них утримували понад двадцять чотири години. Ка Ем Ка Ес вважає таку процедуру вкрай обурливою та незаконною. Ми звернулися листом до міністра оборони України, до Закарпатської обласної військової адміністрації та до уповноваженого Верховної Ради з прав людини з проханням розслідувати інцидент і не допустити подібного в майбутньому.
A Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség végtelenül felháborítónak tartja, illetve jogellenesnek tartja ezt az eljárásrendet, illetve ezt az eljárásmódot, és levélben fordult Ukrajna hadügyminiszteréhez, az ungvári katonai adminisztrációhoz, illetve kétszeresen is teljesítenie kell a jogállamiság területén, és a jogállamiság úgy kezdődik, ha a saját törvényeinket betartjuk.
Адже держава, яка прагне вступити до Європейського Союзу, повинна у подвійному обсязі дотримуватися принципів верховенства права, що починається з виконання власних законів. Тим часом Берегівський Ер Те Це Ка та Ес Пе спростовує факт утримання студентів. У центрі заявили, що студенти раніше не проходили військово-лікарську комісію, яку тепер було проведено. Після проходження військово-лікарської комісії та оновлення своїх персональних даних усі зазначені громадяни України залишили територію Те Це Ка. Інформація про будь-яке затримання є неправдивою та маніпулятивною, заявили у Те Це Ка. Наразі всі четверо студентів відпущені, проте питання лишається відкритим. Усі вони отримали нові повістки і мають з'явитися знову наступного тижня.